Привіт! Ось там за деревами ховається великий дольмен, мегаліт. Тобто той, що був побудований колишніми друїдами. А ось тут є така табличка чудова про гебі-, геобіологію, там, де пояснюється, що це таке. Отже, гео – земля, біо – життя і логія, тобто наука, тобто наука про життя на землі. А десь дерево зрізають. Напевно, вам чутно. Тут у моєму регіоні Рона-Альпи у Франції дуже багато геобіологів, які займаються цією наукою, радіостазією також. Ось, наприклад, тут, на цьому дольмену, бачите, вони зробили карту, де дуже гарно видно, наприклад, телуричний димохід, тобто електромагнітичні випромінювання нашої планети, вони на цьому дольмені дуже-дуже сильні. І вони піднімаються сюди вверх. Також тут є і космічні енергії. Тут, м, взагалі всі, е, місця сили, вони побудовані на таких місцях, там, де космічна енергія і телурична, тобто з, з електромагнітичне поле Землі, її випромінювання і частоти, вони об'єднані і створюють такий, м, потік вверх-вниз. Бачите, тут геобіологи зробили гарну карту, а, велика мережа, діагональна мережа, вода, як вона йде, адже вплив води, особливо тієї, що під землею, яка не на поверхні, дуже великий на нас і на все живе. А, також є, тут, бачите, позначені різні каміння. І навіть є стіл давніх друїдів, таке там каміннячко було, там, де вони робили свої ритуали, можливо, навіть жертвоприношення. Хто його знає. Тут багато всього позначено, можна все почитати буде. От вам ще раз покажу. Дольмен. Чудовий. Високі тут енергії. Тут прекрасно і чудово. От. Про геобіологію ми ще поговоримо не раз. Адже завдяки ній біолокація, а також робота з маятником і з іншими інструментами дуже сильно розвивається у Франції. Сподіваюся, в Україні також. Бувайте! Аруах!